І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І що, наступила осінь, стало холодно і вирішив замовити вам такі кросівочки. Кросівочки від марки The North Face. Моделька називається Men's Hedgehog Futurelight. Коротше, в переводі їжачки. Значить, ці кросівочки у нас з мембранкою, які не промокають, які будуть сухі. Добре, ці кросівочки підійдуть вам як на літо, так на осінь, так і на зиму. Ну, зима, давайте так, будемо чесними, ну, максимально до мінус 10, далі буде вже холодно. Досить якісні кросівочки, досить гарна ціна. Купив я їх за 359 злотих на мембрані з вібрамом. Досить легенький, гарна піна. Ну, ціна, я вважаю, що шикарна. Ну, блін, 80 баксів. Ну, серйозно, за такий прайс і на осінь, і на зиму, ну, суперський. Ці кросовки, я скажу так, не виділяються, знаєте, з товпи. Досить прості, досить технологічні і досить вічні, я б сказав би. Знаєте, хочеться такі кроси, які, ну, будуть вам служити і потом, і кров'ю, знаєте, піти в гори, будь ласочка, пішли в гори. Іде дощ, будь ласочка, собі взули, пішли. І не думаєте, що там сіточка, щось промочиться, щось ні. В кінці відео покажу вам тест. Поливав їх водою зі стаканчика, були вони в мене в ванні з водою. Осталися сухенькими, ну, рекомендую. Бистро цей матеріал сохне, висохає. Ну, супер. Ну що, покажу вам ближче, як вони виглядають. Дивіться. І так, друзі, зустрічає нас така коробочка. Never Stop Exploring. Ніколи не зупиняйся досліджувати. Моделька називається Hedgehog Futurelight. І так, замовив я їх на Zalando за 359 злотих, 80 доларів. Значить, зроблені вони у Камбоджі. Розмір замовив USA 11, UK 10 і 44,5. Ношу я розмір 45 європейський і скажу так, беріть на розмір, на піврозміра менші, беріть по усілочки. На піврозміра берете на 0,5 менше і буде вам кайф. І так, що зустрічає нас у коробочці? У коробочці у нас зустрічає така бумажечка фірмова North Face, The Never Stop Exploring. Waterproof, що в нас ці бутики не пропускають воду. І самі кросівочки.
Перший і другий. Більше в коробочці немає нічого. І так, друзі, самі кросівочки. Самі кросівочки у нас виготовлені із сітчастих матеріалів, мембрани, резини, нубука, піни і текстильних матеріалів. Значить, давайте пройдемося зверху вниз. І так, зустрічає нас такий язичок. Язичок досить грубий. Зроблений він в вигляді сіточки, але зсередини у нас мембранка. До неї зараз дійдемо. І значить, The North Face, Hedgehog, їжачок намальований тут. Язичок у нас кріпиться з верхньої частинки і з нижньої частинки також. Досить він приємний на дотик, досить приємна підкладка тут у нас, щоб не натирати ногу при довгих дистанціях. Не скажу, що він дуже грубий, і не скажу, що він тоненький. Мені подобається. Шнурівочка. Шнурівочка у нас така чорно-сіра, під колір нашого кросівочка. Кругленька, досить приємна на дотик, досить міцна така, знаєте, не тянеться. Досить приємна і досить гарна по довжині, що її вистачає і не коротка. Зустрічають у нас такі причіпи для шнурівочки, вони у нас з металу, такі матові, досить якісні, я скажу. Не шатаються. Зустрічає у нас така сітка. Досить вона гарно вентилює і досить гарний принт має. Носочок у нас прорезинений, досить гарний слой кусочок резини, досить гарно прошитий. Вони у нас прорезинені і спереді, і ззаді п'яточка. З бокових частин у нас такі вставки, на які кріпляться у нас зачіпи для шнурівочки. Ці вставки у нас зроблені з нубуку. Вони відрізняються трохи кольором. Тут у нас сіренький, тут чорненький, сіренькими вставочки для візуалізації, знаєте. Але досить приємний матеріал, досить гарно він також прошитий. Ну, скажу так, не шкіра, але теж досить приємно. Маємо такий надпис Futurelight. Це позначає, що наш кросівочок водонепроникний. Ну, Futurelight — це технологія самої марки North Face. Ну, коли бачите цей надпис, знайте, що ці кросівки будуть у вас водонедоторкані. Значить, у нас п'яточка. На п'яточці у нас The North Face надпис. Сама п'яточка прорезинена. Також досить приємний на дотик такий, знаєте, як soft touch трошечки. Ззаді маємо такий причіп для взування кросівочка. Досить він якісний.
Гарно прошитий тут. Сама п'яточка досить вона у нас така, знаєте, жорстка, ну, щоб стабілізувати нашу ножичку. І маємо таку чорну вставку, вона з пластику і називається Cradle. Що можу сказати? Досить гарно ножка стабілізує всередині кросівка. Досить вона жорстка, така ця технологія, знаєте, груба, ну і не прогинається. Досить приємно. Всередині у нас кросівочок з мембранкою, напоминаю. Ну, на бумажечці у нас також написано futurelight. Всередині у нас кросівочок з мембранкою, бачите, оце от біле. Це все мембрана. Досить гарно вона у нас прошита. І бачите, сам язичок також прошитий цією мембраною, щоб вода у нас не поступала через язик. І так, сама устілка. Сама устілка у нас ортолайтовська, досить тоненька, але досить м'яка і приємна. Хотів би її трошечки грубшою. Надпис North Face, надпис Ortholite і розмір. Всередині у нас кросівочок прошитий, досить якісно. І також досить приємний текстильний матеріал. Досить м'ягенький і досить приємний по відчуттях. Підошва у нас піна. Піна досить така, знаєте, упруга. Досить вона гарно стабілізує нашу ногу. Досить м'які вони. Досить гарно відпрацьовує піна. Не скажу, що вона досить м'яка, знаєте, але для зимових осінніх кросівок, для походів в гори суперська. Досить широкий протектор. Протектор, ну, бомба-ракета. Протектор у нас від марочки Vibram. Маємо надпис збоку і знизу. Досить широкий протектор, ну гляньте який. Ну, суперський. Досить гарний принт на цьому протекторі, знаєте. Мені досить гарно вони подобаються. Досить масивний протектор на п'ятки, там де найбільше старається у нас кросівочок. І на передній частині також гляньте, який слой резини. І так, досить легенькі, досить комфортні, гарно стабілізують у нас і п'яточку, і носочок. Нога почувається суперськи в цих кросівках. Скажу так, зовнішній вигляд, да, на любителя, але нічого не можу сказати проти гірських кросівок, нічого злого, знаєте. Ну, чисто дизайн вибирати вам. Мені подобається. North Face, Vibramчик, та такі, знаєте, детальки повиносили наперед. Що б я тут змінив би? Та фіг його знає, не знаю. Нічого, напевно.
Ну, гарний дизайн, мені подобається. Досить м'ягенькі, досить тепленькі, на осінь, на зиму суперськи підійдуть. Ну що, друзі, показую вам тест Water і як вони виглядають на ножки. Дякую вам за терпіння, за перегляд цього відео. Напоминаю, коштують вони 80 баксів, 359 злотих вони в мене вийшли по акції, так. Але їхня ціна 400 злотих, там плюс-мінус. А що ще хотів би сказати? Є багато варіацій різних кольорів, такі як чорно-сірі, як в мене, є хакі з чорним, є розові такі з сірим, є світлі. І також є в mid версії, ну тобто, як вони називаються? Високих, де в таких самих кольорових гамах. Свій прайс за свою якість, за свої технології, вони коштують своїх грошей. Хто хоче собі кросівочки на осінь, на зиму, щоб у нас ножка була сухенька і в теплі, рекомендую вам до придбання цих кросівок. Все, всім па-па, цілую. Ну що, друзі, тестуємо на водовологовідпірність. Подивимося, чи промокають вони, чи ні. Значить, беремо кросівок, занурюємо його в воду, беремо папір, паперовий рушник і засовуємо всередину. Все засунули. Беремо стаканчик і пополиваємо їх. Поливаємо. І на язичок, і зверху. Давайте всередину я не буду заливати, а так по боках давайте. Чик-чик-чик. Зверху. Так добренько, знаєте, попали під такий добрий дощ, під сніг. Ну класно воно, як ця вода сходить з цієї мембрани, да? Дивіться, я лию, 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 лию. Ну що, давайте витримо руку. Подивимося, чи намочилась у нас папір, чи ні. Ну що, готові? Давайте скинемо водичку. Ну і достаємо наш папір. Ну що, друзі, папір повністю сухий. І знизу. Сухий папір, повністю сухо. Всередині як суха нога. Повністю сухо буде. Супер. Справилось.